Що Бог нам подарував життя. Минулого разу Господь нас навчав про те, як Бог ставиться до Євангелії. Яким є наше та яким є Боже ставлення до благої звістки про Ісуса Христа. Господь нас навчав про природу Євангелія, а також для кого Євангеліє є актуальним. Наше ставлення, людське ставлення до Євангелія. Ми часто ігноруємо Євангеліє. Ми часто, люди, байдуже ставимося до Євангелія. Ми недоречно використовуємо Євангеліє. А як Бог ставиться до Євангелія? Що для Бога означає Євангеліє? Для Бога Євангеліє – це найцінніший скарб. Євангеліє від Івана 3:16. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоби кожен, хто в нього увірує, не загинув, але мав життя вічне. В Римлянам 5:8 говориться: а Бог доводить свою любов до нас з вами тим, що Ісус Христос умер за нас, коли ми були хто?
Грішники.
Коли ми були грішниками. Римлянам 8:32. Той же, хто Сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього? Любі, Євангеліє для Бога – це цінність. Сила Євангелія. Сьогодні Господь буде говорити, перш за все, і до мене, і до наших з вами сердець про силу Ісуса Христа. Євангеліє, чи знаєте ви, що Євангеліє має владу? Євангеліє має владу. Знаєте чому? Тому що воно від Бога. Не від нас, а від Бога. Римлянам 1:1 і говорить про те, що <clears throat> Євангеліє – це благовістя Боже. Євангеліє Сина Божого Ісуса Христа – це Євангеліє слави Христа. Розглянемо Римлянам 1 глава, 1-9 віршик. Дивіться, що каже Павло. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол, вибраний для звіщання Божої Євангелії. Чуєте? Євангеліє – це не людське, а Боже Євангеліє. Тому вона має силу. У 9 віршику Павло говорить: «Свідок мені Бог, якому служу духом моїм, у звіщанні Євангелії Його Сина, що я безперестанно згадую про вас».
У 2 Коринфянам 4:4 говориться: для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа. А Він образ Божий. І так, любі, Боже Євангеліє має силу, надприродну силу. Любі, Бог кличе нас з вами нести благу звістку про Ісуса Христа. Чи віримо ми в це? Може, Бог дає нам просто життя і все? Нести Євангеліє означає бути післаним, представником Бога на землі. Чому люди бояться Євангелія? Як ви думаєте? Євангеліє для багатьох людей воно не стало реальністю. Як ви думаєте, Євангеліє, чи має Євангеліє ціль? Давайте розглянемо ціль благої звістки про Ісуса Христа. Боже Євангеліє, воно має свою ціль. Ціль Євангелії – це благовістя Євангелія миру, або благовістя примирення Бога з людиною через Ісуса Христа. Євангеліє – це мир. 2 Коринфянам, 5 глава. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив нас з вами із самим собою, не зважавши на їхні провини, на наші провини. І Бог поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Ціль благої звістки – подарувати нам, падшим людям, грішним людям, примирення із самим Господом Богом. Євангеліє – це те, що примиряє нас, тих, які були ворогами Божими. Ціль Євангелія не просто позбавити нас від обвинувачення. Євангеліє для Бога є великою інвестицією. На превеликий жаль, на превеликий жаль, багато людей відкидають Євангеліє. Як ви думаєте, чому люди відкидають Ісуса Христа?
А якщо ми задамо самі собі запитання, яким наше є ставлення до Ісуса Христа? Чи випадково ми не відкидаємо Ісуса Христа? Чим більше ми усвідомлюємо свої помилки, тим більше ми розуміємо, що ми недостойні для Євангелія. Коли Бог дарував нам Євангеліє, то Він визначив особисті якості Євангелія, серед яких найголовніша якість Євангелія визначає особистість Євангелія. Це благодаті Божої. Давайте розглянемо Дії 20 главу, 24 віршик. Але я ні про що не турбуюся і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. Любі. Благодать. Що таке благодать? Благодать – це незаслужений подарунок, даний нам самим Богом в односторонньому порядку. Благодать – це той подарунок, це Божий подарунок, на який ми не заслуговуємо. І даний він в односторонньому порядку від самого Бога. Наше і Боже ставлення до Євангелія. Божа міра відносно Євангелія. Скажу вам чесно, особисто